Вітаю! Я Луцька Наталія Іванівна, вчитель початкових класів ліцею номер одинадцять Івано-Франківської міської ради. Спеціаліст вищої категорії, звання старший вчитель, експерт інституційного аудиту.
Вибір бути вчителем ніколи не був для мене невідомим викликом. Радше навпаки, це була моя дитяча мрія. Адже професія вчителя надзвичайно важлива. Це єдина професія, яка створює всі інші. Головна ідея мого досвіду базується на словах Василя Сухомлинського: навчити дітей читати так, щоб вони, читаючи, думали і думаючи, читали.
Знайомтесь, це мій четвертий В-клас. Клас, з яким ми проживаємо важкі для країни часи, проте вперто рухаємося вперед. Ми працюємо в новій українській школі над науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». Ці уроки цікаві, а головне ефективні. Зосереджу вашу увагу на читанні, адже воно є підґрунтям подальшого успіху. Девіз кожного нашого уроку – не кажи «не вмію», а кажи «навчуся». Всі уроки орієнтую на формування стійкої звички читати, вміння аналізувати та інтерпретувати. Проєкт пропонує відеоуроки, які допомагають краще усвідомлювати текст. Є тісна інтеграція міжпредметних зв'язків. Вправа асоціативний кущ, кола Вена, кубик Блума, незавершене речення – незамінні мої помічники на кожному уроці. Звісно, що уроки сприяють розвитку життєвих компетентностей, критичного мислення, комунікації, співпраці, тому ми працюємо в парах, групах. А олівчик оцінювання, самооцінювання є постійним учасником наших уроків. Вправи у нас поділені на пробні, тренувальні, творчі. Завдяки вдалому чергуванню реалізовується концепція міцного засвоєння. Вправа фотоапарат, черепаха і сорока, повітряні кульки, тлумачний словник, вправа так і ні, кола на воді, встановлення послідовності подій є дуже ефективними, як показала практика. Вони впливають на розвиток зорової пам'яті, уваги, спостережливості, кмітливості, формулювання припущень, самооцінки, адже діти навчаються пізнавати себе, висловлювати свою думку. Працюю над підвищенням рівня професійної діяльності, посідаємо призові місця зі своїми вихованцями. Ну і, звісно, все це закріплюємо чудовим відпочинком.
Завдяки таким особливостям уроку створюється сприятливе середовище для всебічного розвитку учнів, стимулюється їхня цікавість до навчання та підтримується високий рівень успішності. Рекомендую свій досвід і вірю, що він може бути корисним для вирішення багатьох проблем та покращення результатів. Запрошую до тісної співпраці та професійного Розвитку. Впевнено та наполегливо працюю заради великого майбутнього наших дітей та сильної, непоборної України.